Проблема вирубування дерев була, є і буде актуальною, адже знищити зелені насадження набагато легше, ніж посадити. Як не прикро, та для багатьох це вже стало традицією. Такий менталітет у сучасних українців. Ось, наприклад, ситуація. Декілька мешканців будинку 44 по вулиці Радянській зателефонували до нашої редакції та попросили відстежити тему знищення зелених насаджень біля їхнього будинку. Мовляв, ви знімаєте Новомосковськ, за чисте місто, у вас там все гарно, а ось у нас вже майже нічого немає, вирізали майже половину дерев, навіть ті, що квітнуть. Такі анонімні дзвінки нам доводиться чути доволі часто, тож наша знімальна група вирушила на зйомку даного інциденту. Картина майже звичайна. Обрізані дерева, в основному сухе гілля, дикоростучі дерева та кущі. Але поряд ми помітили зрізані два повноцінні плодові дерева, які візуально нікому не заважали. Щоб дізнатись більш детально, що відбулось, ми звернулись до голови домоуправління, так як даний будинок є кооперативним і прибудинкова територія належить саме власникам цього об'єкту.
Эти деревья высаживал кооператив при получении. Тогда, когда мы получили кооператив, значит, люди делили буквально напротив каждой квартиры, напротив каждого окна, делили вдоль палисадника, хотели заниматься, так сказать, чтобы что-то было там росло. Но посадили и вишни, и абрикосы, и за 25 лет существования кооператива за этими деревьями никто их не обрезал, не опрыскивал, не белил. Они превратились в дикорастущие. Мы сегодня обрезали сухие деревья, сухие ветки. Мы убрали все молодые побеги, которые были вдоль забора и которые были, пни, которые были обрезаны, но от них пошли молодые ветки. Вот. Ну и смотрели потому, что если и было плодовое деревья, но как ветка, три четверти его было уже сухое, а ветка одна оставалась живая, то мы ее, конечно, это плодовое дерево обрезали. Мы посадим здесь молодые, мы посадим здесь хорошие деревья по осени.
Щодо законності дій активу кооперативу, то слід зазначити наступне. В наказі Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства про затвердження правил утримання жилих будинків та прибудинкових територій говориться про те, що власники озеленених територій зобов'язані в усіх випадках вирубування та пересаджування дерев і чагарників, здійснюваних у процесі утримання і ремонту, проводити відповідно до законодавства. Нові посадки, особливо дерев на прибудинкових територіях, слід проводити за проектами в установленому порядку.
За словами голови кооперативу, усний дозвіл на очистку території було отримано від начальника управління житлово-комунального господарства міста пана Біліченка. Щоб більш детально розібратись в даній ситуації і прояснити законність дій активістів даного будинку, ми звернулись за коментарем до заступника міського голови з комунальних питань Сергія Нетудихатки.
Вони повинні узгодити це питання.
Це повинно було бути в письмовій формі.
Да. Ну, у нас же, те саме, ви знаєте, два українці, три гетьмана. Поэтому, якщо три бабушки зібрались і рішили, то вони мають на все право. Тут питання таке, вони ж садяться і на баланс же вони ніде не ставлять.
Вони в місті не на балансі, вони кооператив.
На балансі їх нема. То есть конкретно предъявить претензии кому-то там не получится.
Точка зору мешканців розділилась на дві частини. Ті, хто проти, з невідомих причин вирішили залишитись поза кадром, а ті, хто за, з великим задоволенням з нами поспілкувались.
Ну, ми вирізали, тому що в нас в углу отут от між АТБ і нами туалет зробили. Невозможно навіть, оце як починає іспарення таке, чи дощ, чи сонечко світить, не можна ні відкрити ні вікна, нічого. Ну це ж не можна так. І ми ж не те саме, тільки те, що
Туалетна самим образом настояща. Туди усі жінки, які торгують, ось, всі ходять сюди.
отут.
І от труби вон висять, і желізні викидають із 8, з 9, і водопроводні, газові, всі труби. І памперси дитячі, собираємо тут їх постійно, на деревах, тряпки всі, ну все, все на світі.
Підбиваючи підсумки, хочеться сказати наступне. Добре, що є люди, котрі не байдужі до території, де вони проживають, але не зрозуміло, що їх спонукало зрізати повноцінні плодові дерева саме зараз, навесні, коли вони вже розпустились і цвітуть. Нехай це залишиться на совісті тих, хто це зробив. Ми всі прагнемо краси навколо своїх помешкань. Це наше обличчя, але всьому свій час.